Визначено склади груп на другий етап вищої ліги чемпіонату України з регбі п'ятнадцять. До тринадцяти колективів, які завершили перший етап, додалися дві найсильніші команди країни – чинний чемпіон харківський «Олімп» і одеський «Кредо шістдесят три». На жаль, івано-франківський «Роланд» не зміг пробитися до числа найсильніших, куди потрапили кращі команди групи А і Б, які на другому етапі розіграють нагороди першості. Відтак підопічні Михайла Яреми продовжать боротьбу за одинадцяте-п'ятнадцяте місця. Харківський «Олімп» і «Техас», молдовський «Динамо-Центр» з Тирасполя, «Оболонь-Університет» та «Море з Феодосії» потрапили до групи А. Одеський «Кредо шістдесят три» та «Академія», київський «Антарес» і «Епоха Політехнік», а також львівський «Сокіл» склали групу Б. Ці команди зіграють два кола, потім переможці змагатимуться за титул чемпіонів України, а решта команд у стикових матчах розіграють місця з третього по десяте. Команди групи С, у яку потрапили наш «Роланд», ер ка Рівне, Одеський політехнік, Львівські Батяри та столичний «Агронау» у два кола розіграють місця з одинадцятого по п'ятнадцяте. Старт другого етапу запланований на третє вересня. Івано-франківський «Роланд» прийматиме регбійний клуб «Рівне» одинадцятого вересня.